Вітаю всіх! Нарешті ми всі дочекалися появи токена Hamster на біржі. У премаркеті в ByBit ми бачимо, що для торгівлі, вірніше для покупки доступний Hamster. Хтось може і забажає купити, я цього робити поки не буду. Багато моїх підписників чекають в основному лістингу для продажу своїх монет, а не придбання їх. Але є такі, що очікують зльоту після лістингу, і я впевнена, що Hamster підніме свою ціну. Сьогодні ми купуємо за безцінь, після лістингу токен кілька разів може піднятися угору і можна непогано заробити на цьому контексті. Але це мої міркування і мій погляд на цей токен. Якщо ми згадаємо пост самого Павла Дурова, у якому він високо оцінив Hamster Kombat, творець Telegram впевнений, що клікер започаткував нову еру мобільних міні-додатків, які долучать звичайних користувачів до блокчейну. З майбутніми патчами у Hamster Kombat з'явиться можливість фармити криптовалюту Ton. Хом'як став новим інтернет-феноменом, про який говорять усі. двісті тридцять дев'ять мільйонів людей підписалися на цей міні-додаток Telegram лише за три місяці. Потрібно було лише сімдесят три дні, щоб досягти сто мільйонів щомісячних користувачів. Щодня до хом'яку приєднується до п'яти мільйонів нових користувачів, що робить його цифровим сервісом у світі. Hamster Kombat очолює нову хвилю міні-додатків у Telegram. Його дивовижне зростання показує вірусний потенціал платформи. Незабаром команда Hamster буде майнити свій токен на блокчейні Ton, знайомлюючи сотні мільйонів людей з перевагами блокчейну. Настає нова епоха, і ми спостерігаємо її настанням як реального часу. Дуров не дозволяє коментувати свої записи, але в нього включені реакції і користувачі спамлять цей пост засуджуючим варіантом. Проект вийшов двадцять шостого березня. І вже дуже швидко завірусився серед користувачів меседжера. І дуже багато користувачів вірять і сподіваються, що роздача токенів буде такою ж, як у ноткоїна, або навіть набагато масштабнішою. І наскільки ми збагатимося після продажу токена Hamster, я не можу стверджувати, але якісь гроші ми все ж таки з вами отримаємо за ці кліки. Багато чуток ходило про те, що не всі, не всі можуть насипати цих хамстерів, начебто облікові записи будуть перевірятися, відсів Відсіватимуть випадкових ботів, спамерів і блокуватимуть облікові записи. Будемо сподіватися, що команда Hamster Kombat більш організована і чесна по відношенню до своїх користувачів. З приводу лістингу обіцяють вже скоро, та й ми самі це можемо бачити, що в, пре, в премаркеті доступна покупка даного токена. А що ж, мої хороші, продовжуємо тикати по хом'яку, виконувати завдання, збирати прибуток за годину, не забувати про комбо, про щоденні бонуси, не забувати розгадувати шифри і додатково отримувати монети на основний баланс для покупки карток на, га-, на захист прибутку в годину. Також хочу нагадати, що у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Сам Павло Дуров поставив акцент на хом'яка, тобто підтримав цей проєкт, виявив своє здивування, тому чекатимемо токен на блокчейні Ton. Всім дякую за увагу, буду продовжувати спостерігати за подібними проектами, розповідати свої результати, робити чесні огляди на YouTube-каналі і опубліковувати пости в Telegram. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!